Освіта є одним із чинників розвитку країни. Попри бойові дії, навчальний процес не зупиняється, проте проходить в дистанційному форматі. Наразі в Донецькій області продовжують працювати двісті сімдесят п'ять закладів освіти.
Два з них працюють наживо, це е, училище, ну, ви знаєте, при ньому є школа, е, середня ланка, е, училище імені Бубки, вони працюють в Полтаві, в Полтавській області. І, як я зараз і казала, Смарагдове місто, школа працює в Хмельницькій області. Контингент наш не змінився, контингент так і складає дев'яносто тисяч, зараз уже відтік якби призупинився.
дев'яносто тисяч учнів наразі зареєстровано на Донеччині. Проте через обов'язкову евакуацію їхня кількість зменшується.
За межі Донецької області, але в межах України двадцять дев'ять з половиною тисяч учнів, які виїхали і евакуювалися з батьками. За кордоном у нас перебуває двадцять шість тисяч учнів і тридцять три зараз перебуває на території Донецької області.
Навчання на Донеччині проходить у дистанційному форматі. Через це благодійники допомогли у забезпеченні учнів пристроями для навчання.
Отримали від Верховного комісара ООН у справах біженців у нас п'ятсот шістдесят вісім пристроїв. ю ес ей ді, міжнародна організація, фактично надала нам можливість отримати ще приблизно близько двох з половиною тисяч ми також отримали пристроїв для дітей та учнів.
Також в минулому році були домовленості між ЮНІСЕФ та Донецькою облдержадміністрацією про створення цифрових освітніх центрів на території області. Вони обов'язково будуть функціонувати в тих закладах, де є укриття.
Зараз ця робота триває, і е, вона вже в стадії завершення і пере, будуть переходити до того, щоб дійсно вже відкривати такі центри. От е, ці центри будуть відкриті у Покровську, Добропіллі, Краматорську, Олександрівській громаді.
Цифрові освітні центри облаштуються за кошти ЮНІСЕФ та в рамках партнерства з урядом Японії. Як зазначила пані Тетяна, це дає можливість мешканцям громади, молоді та учням отримувати додаткові послуги.